Ну,
Люди не,
Очередя і
узкопрофильное отделение,
да,
Там уже
оно может
не, не
в любому чергу, якщо це, якщо це дійсно для
открыто на первом этаже онкология. Нам мы поедем и посмотрим. Давайте
Вот
людей буде
так, что.
давайте поедем в
краще, то
Да, поедем и посмотрим.
четвертую.
да, я думаю, це ми.
Я дві цифри ще приведу.
Сначала первую, потом четвертую и посмотрим.
Полтава триста десять тисяч населення. Суми двісті сімдесят чотири тисячі. В Полтаві тисяча триста коек, у нас тисяча чотириста тридцять п'ять сейчас. Благодаря моим тяжелым, изнурительным боям вісімдесят п'ять ліжок ми сократили. Хто-нибудь відчув цього?
Вот это правильно.
Мені закривати. Я не просто закриваю.
Іноді є на прийому жалоби, що лежать в коридорах.
От. Ми сьогодні беремо... Правильно лежать в коридорах і будуть лежать в коридорах.
Так виконання плану ліжкоднів, виконання
А?
Да,
плану
Ні, потому що є такі...
да.
ліжкоднів у нас перевищає сто відсотків, тому і коридори.
Ні. Тепер дивіться, беремо п'яту лікарню.
Ні, ну відчули люди.
Беремо п'яту лікарню, шановні. Був би сидів Петренко, я при ньому сказав. Дивимося дуже просту річ. Денний стаціонар повинен розташовуватись у приміщеннях поліклініки. Ми сьогодні сьомий поверх поліклініки держимо, непонятно під що, денний стаціонар знаходиться у нас в стаціонарі. Неправильно. Ми сьогодні маємо поліклініку першої лікарні, яка обслуговує сорок дві тисячі населення, ну там двадцять п'ять і вісімнадцять на второй поліклініці, знаходиться на одному поверсі, поліклініка п'ятої лікарні на шести поверхах. Оце все демагогія. Тобто треба робити, надавати медичну послугу. А медична послуга – це якість її.
Конечный результат, да, должен быть. Потому что просто распределить массу больниц и всех их еще оснастить, это нереально в
А ми сьогодні боремося...
В любом случае, э, предложение правильное о проведении выездных заседаний комиссии.
любом случае.
И вот там на месте
Так, і буде видно.
І там все
разобраться, без
Да.
буде на місці, буде видно.
демагогии, как у нас говорят.
І, да.
Так.
Каждый своими глазами увидит и сделает выводы.
Давайте по порядку денному, мабуть, повертатися.
Хорошо, Сергей Николаевич. Ну, в общем, короче, вот в этом плане, в техническом немножко есть прояснение.
Да, то есть мы поняли для себя.
М, Следующий вопрос какой?
Э, так, шостий, не, сьомий.
Про нову редакцію міс... А, седьмое.
Мгм.
Е, Про стан і заходи з питань захворюваності і забезпеченості медичного обслуговування в містах. Це- Ви можете что-нибудь сказать?
Тихенько птичку.
Давайте.
Раз хоч така.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд.